Сьогодні тема нашої розмови – усиновлення. Власне, до нашої студії я запросила начальника служби у справах дітей Закарпатської облдержадміністрації Світлану Єкімеліну. Усиновлення у нашій країні ще не таке популярне, як в Європі. Розкажіть, будь ласка, чи є у нас досягнення, досягнення, чим ми можемо похвалитися?
Ну, перш за все скажу, яка ситуація у нас із дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування. За підсумками першого півріччя у нас в області дві тисячі чотириста шістдесят одна дитина-сирота. І варто сказати, що кількість цих дітей, на жаль, в нашій області щороку збільшується. Якщо говорити про усиновлення, то ми маємо дуже гарну динаміку впродовж останніх років. Зокрема, якщо в дві тисячі сьомому році у нас усиновлювалося п'ятдесят дітей, в наступному році п'ятдесят одна дитина. Піковий вік у нас, піковий рік у нас був дві тисячі десятий, коли було усиновлено дев'яносто чотири дитини.
Вибачте, цей рік був проголошений роком усиновлення?
Цей, цей рік був роком усиновлення, але з іншого боку у нас і надзвичайно багато дітей набуло статусу.
Якщо я не помиляюся, так.
Тому тут ми можемо говорити, більше дітей набуло статусу, більше дітей було усиновлено. Якщо говорити про нинішній дві тисячі дванадцятий рік, то за підсумками першого півріччя у нас було усиновлено п'ятдесят одна дитина. Тому можна сказати, що якраз тенденція, динаміка усиновлення дітей в нашій області непогана.
Давайте я пропоную вам розказати процедуру усиновлення. З чого, я сподіваюся, що потенційні батьки нас дивляться зараз, і важливо зробити перший крок. З чого потрібно починати?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що громадянам, які хочуть усиновити дитину, звичайно, їм і самим потрібно розібратися з законодавством. І, звичайно, працівники служби у справах дітей нададуть максимальну допомогу, але громадяни повинні знати, що законодавство, яке регулює цю галузь, цей напрямок по усиновленню, це в першу чергу Сімейний кодекс, а також постанова дев'ятсот п'ята, постанова Кабінету дев'ятсот п'ята від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року. Процедура наступна. Якщо громадяни хочуть усиновити або взяти на виховання дитину, вони мають звернутися у службу у справах дітей по місцю свого проживання. Тобто, якщо проживають в місті Ужгороді, звертаються в службу у справах дітей Ужгородського міськвиконкому. Пишуть заяву і до цього додають перелік документів, який також передбачений цією постановою. Ну, зокрема, я не буду перераховувати всі, але, в принципі, назву, назву основні. Звичайно, що це мають бути їхні паспорти, їхнє свідоцтво про шлюб, копія свідоцтва про шлюб, довідки про те, що вони не були засуджені. Хочу звернути увагу громадян, що ці довідки, вони спеціального зразка. І інколи громадяни на це не звертають увагу, але потім в суді, коли йде процедура усиновлення, ці довідки можуть не прийматися до уваги. Тому в обов'язковому порядку, коли громадяни звертаються про довідку, про те, що вони не були засуджені, вони повинні зазначити, що ця довідка подається для усиновлення, призначення опіки, піклування або створення дитячого будинку сімейного типу прийомної сім'ї.
Також громадяни повинні подати документи, які підтверджують, що вони мають право власності або право проживання на житло. Тобто є куди після усиновлення дитину привезти.
Привести дитину.
Також повинні подати довідки про стан здоров'я, причому обоє, довідка від нарколога, від психіатра, ну, тобто довідка про стан здоров'я. Крім того, якщо усиновляє хтось один із подружжя, є і такі випадки, коли чоловік не усиновляє, усиновляє одна дружина тільки. В такому випадку обов'язково потрібна нотаріально завірена згода, заява другого з подружжя, котрий не усиновляє. І в тому випадку, якщо усиновляє хтось один із подружжя, також потрібна довідка про несудимість іншого з подружжя.
Ну, от, власне, ви наголошуєте подружжя, подружжя. Запитання, чи не може в нашій країні усиновити дитину одинак, будь то жінка, будь то чоловік?
Звичайно, може. Тобто законодавство регулює, що усиновлення в Україні може провести як обоє, ну, подружжя, так і само, якщо людина не одружена, не заміжня, вона може бути. Ця норма не розповсюджується на іноземців. Але я все-таки завершу, подають заяву і подають перелік документів. Після того, як вони подали в службу у справах дітей цю заяву, перелік документів, протягом десяти днів служба у справах дітей перевіряє всі ці документи, чи вони відповідають всім вимогам, а також проводить обстеження житлово-побутових умов за місцем проживання, яке вказало з подружжя. Якщо все гаразд, нема ніяких заперечень, на це відводиться десять днів, то служба у справах дітей готує висновок про те, що це подружжя може бути усиновлювачами. Їм на руки видається цей висновок, який з відповідною печаткою, за підписом начальника служби. Їхня особова справа пронумерована, прошнурована, їм присвоюється обліковий номер і також вводить, і також ставляться вони на облік. В цьому висновку також вказується, який, під яким обліком ці громадяни стоять, під яким номером ці громадяни стоять на обліку. І вже з цим пакетом документів, тобто з висновком і своєю, особо, своєю особовою справою, вони можуть продовжити процедуру усиновлення. Тобто настає найбільш такий відповідальний і найбільш, як би сказати, в, в часі, можливо, продовжений це е, підбір дитини, е, пошук дитини.
Пошук.
Да. І оце якраз, от, наприклад, коли питаються, що найважче зібрати документи, насправді не важко, і вони не, забра... не забирають багато часу. Найбільше забирає час і найважче це саме якраз пошук дитини і підбір. І отже настає другий етап – це пошук дитини. Звертаю також ще увагу, що для людей, які хочуть усиновити дитину, не обов'язково проходити навчання. Бажано, але це на вибір самих усиновлювачів. Вони можуть проходити навчання, а можуть не проходити навчання. Ну і разом з цим висновком громадяни, я на це звертаю увагу, вони можуть звернутися або в службу у справах дітей, де вони стоять на обліку, і тільки ця служба може дати направлення на встановлення контакту з дитиною, якщо ця дитина, якщо у них є такі діти, які підпадають під усиновлення такого віку, тобто підходять все те, що оговорили люди, кандидати в усиновлювачі. Якщо ж немає таких дітей, ці громадяни мають звернутися в обласну службу у справах дітей. Також хочу ще раз наголосити, в жодному випадку громадяни не мають права звертатися в будь-які інтернатні заклади, в заклади медицини, нікуди. Тобто вони в обов'язковому порядку йдуть до служби у справах дітей.
Самостійно не мають права спочатку підбирати дитину, а потім іти.
Самостійно – ні.
Треба...
І ще раз звертаю на це увагу, тому що це підпадає під трошки інше законодавство вже, кримінальне законодавство.
Кримінальне? Ви сказали про навчання. Що це за навчання?
В нашій державі для громадян, які виявили бажання взяти на виховання дітей, в першу чергу це стосується при створенні дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. У цьому випадку в обов'язковому порядку люди проходять навчання, інакше не допускається і не створюється у нас прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Що стосується усиновлювачів, то за їхнім бажанням вони можуть проходити, можуть не проходити. Що стосується опікунів, це також одна із форм сімейного виховання, то в цьому випадку, якщо дитина із кандидатом в опікуни, з майбутнім опікуном, перебуває в родинних стосунках, в цьому випадку не обов'язково проходити, тобто може не проходити. Якщо ж не перебуває в родинних стосунках, то зобов'язаний, інакше також не буде призначена опіка або піклування. Це навчання воно триває протягом п'яти днів і проводить його Закарпатський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Тобто під час навчання вони придивляються, вони чому вчаться?
Під час навчання їм роз... да, під час навчання залучаються також працівники, психолог, працівники служби у справах дітей, медики, тобто, наприклад, працівники служби у справах дітей ми розказуємо всю правову базу, так, знайомимо. Психолог проводить відповідні тренінги, соціальний працівник центру проводить відповідні тренінги навчання. І за результатами цього навчання також дається довідка про те, що такі-то громадяни пройшли таке-то навчання і, і можуть бути зараховані. Після цього ще надається рекомендація, чи можуть бути вони зараховані до Ну, поставлені на облік як потенційні кандидати в опікуни, піклувальники, усиновлювачі, батьки-вихователі, прийомні батьки. Це за результатами цього там уже починається другий етап, уже разом з цими документами знову ж таки звертаються до служби у справах дітей і починається процедура. Коли по...
Ну, власне, після такого навчання батькам майбутнім легше знайти спільну мову із дітьми.
Якщо говорити про зміни в законодавстві, то скажу, ну, перше, напевно, що було найбільш болюче для громадян України, це була, у нас було обмеження по віку. Не, не могли усиновляти громадяни, якщо вік між потенційними усинов... кандидатами усиновлювачі і дитиною був менше п'ятнадцяти років, і також не могли усиновляти, якщо більше як сорок п'ять років. Тобто, якщо громадянці було сорок вісім років, вона могла усиновити дитину тільки від трьох і старше років. Зараз в законодавстві залишилася лише норма, що не можуть усиновляти дитину, яка е, різниця між кандидатом в усиновлювачі і дитиною менше п'ятнадцяти років. Цю норму по віку,
Дитина не може виховувати дитину.
да, абсолютно правильно. Е, цю норму, що сорок п'ять років різниця, що не можуть усиновляти, забрано. Так що, ну, це найбільше, що хвилювало наших громадян. Звертаються також, як ви правильно вже сказали, чи можуть одинокі. Це і, це і було прописано в законодавстві, це залишається для громадян України. Що стосується...
Ну, як правило, люди не дуже знають, через те, напевно, і звертаються, це потрібно розтлумачувати і розповідати про це.
Да, абсолютно, абсолютно правильно, так. Що стосується громадян іноземців, то для них ця норма зберігається. Одинокі іноземці не можуть усиновити дитину українця. Також внесені зміни для іноземців, які проживають на території України і одружені з громадянами України. Тобто вони підпадають під цю процедуру, коли вони звертаються не в департамент, а зараз уже Міністерство соціальної політики, раніше це був Державний департамент з усиновлення, і вся процедура для них йшла зовсім інакше. Зараз вони прож... звертаються в службу у справах дітей за місцем проживання. Але для цього у них повинна бути посвідка, довідка, яка посвідчує, що вони дійсно тут проживають на постійному місці, постійне місце проживання їхня Україна. Цю довідку видають органи У М В С.
І вони мають бути у шлюбі.
Да, вони проживають абсолютно правильно, тобто іноземці, які одружені з громадянами України і постійно проживають на території України. Тобто для них процедура усиновлення перенесена на територію України. Слідуюча норма – це те, що внесено зміни до двісті дванадцятої статті Сімейного кодексу, коли дитину, яку залишили і не забрали протягом, після народження, протягом двох місяців, якщо не забрали з пологового будинку і дитину зареєстрували по сто тридцять п'ятій статті, тобто в книзі реєстрації актів про народження, вона записана по сто тридцять п'ятій статті, то в цьому випадку не потрібна згода батьків на усиновлення.
А що таке сто тридцять п'ята стаття?
сто тридцять п'ята стаття, ну ви знаєте, реєстрація дитини відбувається, коли приходить подружжя щасливе і реєструє дитину, дають ім'я, да-да-да.
Ім'я дають, прізвище.
сто тридцять п'ята стаття, це, там є також дві частини, і перша частина складається з декількох абзаців. Так от, перша частина, щоб дуже всі абзаци не говорити, це зі слів матері, як правильно, як правило. Тобто, коли батько невідомий, частина друга – це реєструється органом опіки і піклування. В даному випадку в цій двісті дванадцятій статті не оговарюється, чи це буде частина перша, чи частина друга. Тобто, якщо дитина зареєстрована по частині першій, по статті сто тридцять п'ятій, і протягом двох місяців після її народження вона не була забрана з пологового будинку, ми не розшуковуємо батьків, і ця дитина може бути усиновлена без згоди батьків. Також внесені зміни до двісті дев'ятнадцятої статті Сімейного кодексу, де також е, прописується, хто не може бути усиновлювачем. Так от туди внесено, е, добавлено на таку категорію, що громадяни, які не мають постійного місця проживання та постійного доходу. Я чому наголошую на цьому? Тому що, наприклад, у нас подружжя зверталося, чоловік працює, жінка не працює. І люди хвилювалися, що оскільки жінка не працює, у неї немає постійного доходу. Отже, вони не попадають під цю, вони не можуть бути усиновлювачами. То хочу заспокоїти, що саме ця стаття, вона читається особи, які не мають постійного доходу та постійного місця проживання. Тобто це не розривається. Лише ті особи не можуть бути, які не мають і постійного місця проживання, і постійного доходу.
І і.
Якщо це подружжя, чоловік працює, жінка вдома, сім'я забезпечена, нема причин, щоб це подружжя не усиновляло, як, зрештою, як і ця норма стосується і про дитячі будинки сімейного типу, тобто в любу сімейну форму, куди беруть на виховання. Крім того, також ще надзвичайно важливий пункт, я думаю, для громадян варто знати. Якщо раніше по законодавству громадяни, які отримували висновок про те, що вони можуть бути потенційним, що вони можуть бути кандидатами в усиновлювачами, могли звертатися в службу у справах дітей будь-яку на території України, то зараз внесені зміни, і вони можуть звертатися лише в службу у справах дітей за місцем реєстрації своєї, так, і е, можуть їм надати лише на дитину, якщо вона у них перебуває на обліку.
І якщо такої немає, то тільки служби у справах дітей обласних державних адміністрацій і державний департамент, ну зараз Мінсоцполітики. Тобто зараз, якщо люди проживають у Хустському районі, і вони можуть звернутися тільки в службу у справах дітей або свого району, або в обласну службу, або в Київ. Держава, ви знаєте, в нас підтримує національного усиновлювача. Це поспіль вже деякий рік. Це поряд із тим, що виплачується при народженні, виплачу, при усиновленні дитини виплачуються кошти, як при усиновленні першої дитини. Да? Крім того, людям, да, як при народженні першої дитини, незалежно від віку дитини, до речі.
Як при народженні першої дитини.
Якщо, крім того, людям, які усиновили дитину, якщо дитина старше трьох років, то додається п'ятдесят шість календарних днів додатково до відпустки саме для адаптації. Якщо менше трьох років, то людина має право в декретній відпустці. Так от, зараз ввели ще одну додаткову норму, яка б стимулювала саме національне усиновлення. Це ввели в законодавчому, на законодавчому рівні, що іноземці не мають права усиновити дитину, яка молодше п'яти років. Оце, до речі, до того ми не завершили також по віку, які у нас усиновляють, як правило, хочуть усиновити маленьку дитину.
Так.
Да? Але, ну і як показує наша статистика, що дев'яносто, ну, дев'яносто два відсотки, я можу вам сказати, дев'яносто два відсотки громадян це хочуть у нас усиновити дитину до п'яти років. І тільки вісім відсотків, да, і тільки вісім відсотків.
Зрозуміло, з яких причин
І тому, звичайно, на законодавчому рівні було прийнято рішення, що все-таки наші громадяни мали пріоритет, і тому до п'яти років тільки громадяни України можуть усиновити, іноземцям показують дітей тільки старше п'яти років.
пріоритеті.
Тут хочу також зауважити, що це не стосується, якщо є перелік хвороб, який затверджений Міністерством охорони здоров'я. Якщо дитина хвора на цю хворобу, то, звичайно, вона не буде стояти рік в базі, і там ця норма по віку вона від...
Скасовується, так?
скасовується. Крім того, ця норма не спрацьовує, якщо, якщо іноземці, усиновлювачі, бажають усиновити дві-три дитини. І, наприклад, старша дитина сім років, друга дитина шість років, да, а друга дитина, а третя дитина два роки, то, звичайно, не, ніхто орган опіки і піклування не піде на те, щоб розривати дітей, і зберігаючи родинні стосунки, в цьому випадку іноземці можуть усиновити дитину до п'яти років.
Якщо це з однієї родини, до прикладу, так? Закарпаття лідирує у, в процесі створення будинків сімейного типу. Буквально тезисно, що відбувається в цьому?
Ну, скажу, що у нас тридцять шість дитячих будинків сімейного типу, п'ятдесят шість прийомних сімей, триста сорок дітей в цих формах влаштування. До прикладу, скажу, що в інтернатних закладах, які діють на території Закарпаття, триста сорок дві дитини. Отже, бачите, що п'ятдесят відсотків дітей, які раніше перебували в закладах, зараз у прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Наша область десь четверте місце займає, це, я вам скажу, непогано дійсно, оскільки випереджають нас такі області, як Донецька, Дніпропетровська, Харківська, ну і там облік таких дітей, серед дітей позбавлених батьківського піклування, він вираховується не дві тисячі, а дев'ять-десять тисяч.
Великі.
Тому, звичайно, тридцять шість дитячих будинків сімейного типу – це непогано.